Ти говориш те, про що думаєш. Я зігрію чай і придумаю, чим займусь сьогодні, що зіллю в інсту. Життя сходить з рейси, а я усе стою. А я рахую час і приховую, що буде без нас в серці холодно, що буде по-іншому завтра, скоро, та зі мною лишиться назавжди твій погляд. Перепишу вічністю і наповню ніч, розмалюю ніжністю світло свіч, розпакую залишки спогадів про нас. Це було прекрасно, та всьому свій час. Ти говориш те, що хотілося б, але правда бій, не лишилося ні тепла, ні сонечка, тільки дощ і попіл. Той вогонь безпомічно догорів на потім. Відкладу на завтра щастя залишки. Я колись була, не пригадую. Я такою була неймовірною і, напевно, кращою та чарівною. Розпакую залишки тої радості, пригадаю ввечері, все позгадую. І навпроти дзеркала затанцюю дикість. Я покажу стінам неймовірну щирість. Ти говориш все, та немає меж, наче все по суті, та не розбереш, що тобі хотілося, що ти хочеш зараз. Ти радієш серцем чи чекаєш старістю? А я рахую миті, в серці холодно, розбавляю вечір шумом моросі. За вікном сіріє за буденністю і стікає <laughs> смішно в посередності. Розпакую спогади, згадую, як була. Я таки сильніше, хто би міг подумати. В чомусь я програла, в чомусь виграла, та найкращі миті я не вибрала. А я рахую час і приховую, що буде без нас в серці холодно, що буде по-іншому завтра, скоро, та зі мною лишиться назавжди твій погляд.